Відводить душу наша збірна зараз в Кишиневі. Ну, вже почав відводити Яремчук. Це означає, чекаємо ще від Довбика. Ну, треба виграти цей матч. Я думаю, що Ребров поставив той склад, який, мабуть, що орієнтований вже на Румунію. Це основна гра, стартова гра чемпіонату Європи. І треба якийсь оптимізм вселити в душі вболівальників. Про це, про проблеми збірної, про інші цікаві речі в нашому футболі говоримо з моїм колегою Владиславом Макаровим. Він уже не вперше, і я думаю, що ви будете знайомі з ним надалі.
І не востаннє.
Так, і не востаннє. Ну, колишній гравець Таврії, нашої Таврії, української Таврії.
Українською.
І, ну що, Владиславе, розпочали наші там Кишиневі дуже непогано.
Да, гарна передача від Матвієнка, гол Яремчука.
Так.
Початок гарний, думаю, що...
Але як, на твою думку, що означає ця гра в Кишиневі? Тому що не зовсім задоволений був, як і ми всі, грою з поляками Сергій Станіславович.
Ну, це гра 100% такий розслаблена підготовка до останнього матчу.
Хоча розслаблятися, як я сьогодні мав інсайт з Кишиневом, розслаблятися начебто не збираються, але вона потрібна для того, щоб зарядити нас оптимізмом. І, мабуть, що ми сьогодні вже не бачимо в стартовому складі багатьох тих, хто, декого з тих, хто грав там в Польщі з командою збірної Польщі. Так що, ну, на Румунію орієнтуємось. Не просто команда. Ми зараз подивимось афіш цієї зустрічі, яка в принципі, ну, для нашої збірної не так уже, щоб і розслаблятися, і хлопці там мають, думаю, хорошу публіку в Кишиневі.
Команда
Ну, само собою, що для Молдови це дуже важливий матч. І, до речі, Молдова <laughs> вигравала в групі у Польщі. Так що тут Сергій Станіславович настроїв все-таки команду на боротьбу і на виграш, мабуть. А потрібен виграш?
потрібен, бо люди будуть їхати на Євро і перший матч з Румунією, і треба, щоб був гарний настрій у команди, у колектива.
Так, тому що не всі люди, так би мовити, всі бажаючі поїдуть на Євро, як то кажуть, вболівальники, як раніше, тому що війна в нашій країні, ну і сам факт уже участі нашої збірної від країни, яка страшну війну веде з всесвітнім злом, я називаю це. Це вже плюс нашим хлопцям. Ну і сьогодні такі от яскраві Заманухівки для вболівальників, афіші і для молдавських вболівальників. Це також своєрідний подарунок. Що ж казати про, ну, проблем багато, захист, лінія нападу. Ну, ми говоримо, скажімо, про кращого нападаючого бомбардира іспанського чемпіонату Довбик.
Пічічі.
<laughs> Довбик одержав дуже такий серйозний приз. Ми подивимося зараз <clears throat> на те, як Артем одержав його, як це солідно виглядає. Наш кращий нападаючий і кращий нападаючий. Покажіть нам, будь ласка, Артема Довбика. Не в футбольній формі він, а з призом солідно. Ну, ось він, красень.
Красень, козак.
Так, так. І його там іспанські вболівальники обожнюють. В Жироні він лідер, але тут, як кажуть, шукають інші клуби, вже на нього око поклали. До речі, про Судакова ми говорили про це.
Так.
На нашого хлопця також є.
Полювання пішло.
Наполі пропонує скільки?
40 мільйонів. Але Шахтар відмовив.
<laughs> Ну, Шахтар вміє розганяти ціни. І Шахтар, до речі, спровокував своїми, ми в попередньому випуску з Владом говорили, Шахтар провокував Піхальонок в Динамо. Ні, і Дніпро все ж таки продав за 2 мільйони Піхальонка.
Так.
Так що пану Суркісу довелося розкошелитися, а я так <laughs> розумію, що Шахтар не претендував на Піхальонка.
В нинішніх реаліях це кошти.
Це, да, дуже великі. І от наша збірна олімпійська також дуже важливий етап у нас вперше на Олімпійських іграх. І єдина команда ігрова, яка буде представлена від України, це дуже важливо зіграти там, але проблем вже буде так. Основні гравці Шахтаря, Динамо будуть готуватися. Ну, Шахтар, можливо, відпустить своїх. Все ж таки, от, завдяки Реалу, завдяки Луніну, прямо потрапили. І думаю, що тут проблем не буде, хоча там різні є такі. Тому олімпійська збірна, це ми показали, якраз вони радіють після того, як виграли свій матч перед фіналом, тобто вийшли у фінал турніру. Це молодіжні команди різного віку у Франції. Єдиний, в принципі, турнір, який вже лишився. І в фіналі 16 числа наші хлопці гратимуть зі збірною Кот-д'Івуар. Не дивуйтеся, все ж таки ті в своїй групі першими, наші перші.
І, можливо, це і не подарунок, але це потрібно зараз. Кот-д'Івуар трошки молодший, тут же різних вікових, я ж кажу, з Ю-19 до Ю-23. Але
Але у нас є люди, котрі грають в Лізі чемпіонів. Це Сікан, наприклад, чи інші. Рубчинський в Дніпрі.
так,
Дуже великі надії на нього і, напевно, вся прем'єр-ліга полює на нього. Тому ми побачимо, може, в наступному сезоні його в Шахтарі чи в Динамо теж.
ну от, головне, це ясно, що ці клуби будуть претендувати.
Є інсайт.
І головне хлопцям зіграти на Олімпійських іграх. Зіграти так, щоб Україна знов-таки мала промоцію таку і в політичному плані навіть. Це дуже важливо, знов-таки підкреслюю. Це здивує багатьох і дивує багатьох фахівців футбольних, що в нашій країні і чемпіонат проходить внутрішній, і збірні виставляються, хоча так збоку дивлячись на таку страшну війну, це здається неможливим. Але все іде своїм чергою. Тепер про що б ми поговорили? У нас в нашій УПЛ
Новий президент, новий старий.
новий, <laughs> ну, бачимо Євгена Дикого в центрі цього кадру.
Людина, котра заслужила 100% своїм професіоналізмом цю посаду.
Небагато було бажаючих посісти цю посаду, а Євген працював як директор УПЛ і має вже досвід, так би мовити, наламався в нашому професійному футболі на високому рівні, тобто Українська прем'єр-ліга. Це не подарунок.
Але це величезне досягнення зробити чемпіонат під час війни. Тому прем'єр-ліга так, 2 роки витримала.
Ну, про це казав і Андрій Миколаївич Шевченко на своїй прес-конференції.
2 роки витримали і проводимо, і слава Богу, що і далі будемо проводити.
Ну, буде і скоро.
Да.
Досить таки скоро, вже так в літо, і скоро у нас і новий чемпіонат розпочнеться. Тому, що ж, Євгену Дикому удачі в його роботі, і всім нам з вами дійсно терпіння і розуміння ситуації, тому що нарешті, до речі, в УПЛ більшість українських гравців, наші хлопці з академій футбольних, з різних сфер будуть мати роботу, це дуже важливо. Ну а тут здивувало чи не здивувало те, що раптом ЛНЗ, дебютант прем'єр-ліги, якщо ми говоримо про прем'єр-лігу, відмовляється від послуг знаного тренера і дійсно Дулуб вивів команду всередину, ну, зі старту.
Залишив. Так.
А тут З'явився новий молодий менеджер, топ-менеджер, як називають, тобто вже віце-президент клубу і директор клубу.
Менеджер.
Ну і вирішив, що треба звільнити такого тренера. А хто? От на твою думку, хто може?
Ну, зараз багато кандидатів.
Що стан там, в принципі, в порядку. А це дуже важливо в такий час. Ну і, можливо, ще когось там вони надумали. Якщо так, то тут заміна тренера буде непогана. А якщо креатив піде молодого директора і око впаде на когось, знов-таки по дзвінку або,
Ну, може, закордонний спеціаліст прийде.
ну, ви знаєте, для закордонних фахівців це зараз в Україну потрапити — це екзотика, тут не кожен вирішить іти.
Але
Хоча от в київське «Динамо» трансфер нашого бразильця повернеться, по-моєму, повернеться він все ж таки. Це, та, Вітіньо має повернутися.
Вітіньо. Вітіньо.
Хоча сім'я проти, але коли.
Дуже серйозний гравець, дуже серйозний і гарне підсилення для нинішнього «Динамо».
Ну от, Піхальонок прийшов, Вітіньо прийде,
Да, Булеца.
то от.
Ну, вже «Динамо» потрошку має амбіції на чемпіонство.
Ну, Олександра Шовковського вже набір до... Ну, по-перше, дуже важливо, все ж таки група буде виходити, пробиватися в груповий турнір Ліги Чемпіонів наше «Динамо». Ну, це дуже, дуже важливо. Ну, а ми сьогодні ми виходимо, і наша збірна в Кишиневі грає і виграє. Хочеться, щоб була удача, але от ми можемо прогнозувати те, як наша збірна виступить, ну, там, в Німеччині на чемпіонаті Європи. Тому що штучний інтелект дав нам 3% на перемогу.
Ну, перемога — це для України поки що, напевно, така нездійсненна мрія, але будемо оптимістами і будемо вважати, що у нас дуже гарні гравці, а у нас реально гарні гравці.
Ні, тут.
Мудрик грає в Челсі, багато гравців в іноземних чемпіонатах, і треба...
Ні, ну про Довбика говорили, Мудрик, Зінченка, ну, досвід.
Це досвід, досвід. Тим паче Україна вже грає четвертий раз. Четвертий раз на Євро, і це досвід. Тому чому ні плей-офф?
Набувається, хоча не всі, ну тут є, скажімо, Ярмоленко вже здає свої позиції, а його третє євро.
Третій євро для нього. Да.
Ну і може просто досвід передавати своїм молодим тим, хто ще не знає, що таке випробування єврочемпіонатом. А це, в принципі, футбольна подія, друга за значимістю в світі футбольному. Тому удачі нашим, але спрогнозувати для наших глядачів, я хочу сказати, ви можете, ну, у нас є призи для тих, хто в конкурсі прогнозистів може виграти Ми з Владом прогнозуємо непоганий виступ. Тобто я кажу, що десь чвертьфінал можуть потрапити, а далі я не знаю. А Влад?
Вихід в плей-офф 100% буде головний матч з Бельгією, я вважаю. Бо Румунія і... Я думаю, що ми повинні перемагати.
Хоча у румунів, знаєш, от, генетично Хаджі.
Так.
І ще один дуже-дуже, ну це Пушкаш, можливо, це покоління не пам'ятає, але Пушкаш, юний Пушкаш, це теж із родини зірок футбольних. Тому є дуже серйозні претензії у румунської збірної. Слабких суперників там не буде.
Не буде. Але я ж кажу, Україна гідна бути в плей-офф. І головна боротьба – це тільки з Бельгією в третьому турі.
Отже, шановні, давайте зробимо цей прогноз. І після групового турніру ми, я сподіваюся, що у нас є прогнозисти, які вже не раз перемагали в наших конкурсах, і буде таке, і буде те, що і ми запрогнозували. Ми вийдемо з групи. А всім вам ми бажаємо перемоги, перемоги над страшним ворогом, перемоги і перемог, розуміння, за розуміння вам дякуємо. Ну, беріть участь в наших конкурсах.
Як у житті, так і у спорті.
Так. Удачі вам. До побачення.
До побачення.